Доброго дня. З вами знову канал «Інтервізор», я Андрій Єременко, поруч зі мною знаходиться політтехнолог Олег Постернак. Окремо просив не називати його політологом, бо йому це політична наука не цікаво. Абсолютний практик, займається суто політичними технологіями. А в нас зараз війна, воєнний стан, але пішли розмови про вибори. Постійно ми чуємо, що вони мають бути там, вони чи не мають бути. Президент робить заяву про те, що, можливо, будуть вибори. Він коментує свою готовність в них брати участь. Обговорюється, чому вони мають бути, чому вони не мають бути, обговорюється, як вони мають бути. Але от, власне, запитання до політтехнолога. Не просто як мають бути проходити, а яка в нас взагалі ситуація от з картиною того, що люди хочуть від виборів, чи взагалі чекаємо ми виборів?
О, я не думаю, що суспільство прям чекає вибори. Скоріш більше еліти думають про неї, але для суспільства вибори є принциповим фактором.
Потребує, може.
Давайте так, базова, головна, фундаментальна річ, яка впливає на міжвиборчий цикл, на очікування від виборів, на електоральний ландшафт, це результат війни. І емоційно-психологічний стан суспільства на цей момент, умовно завершення війни. Да? Причому барометр очікувань дуже різний. Від там громадянської війни в Росії, повалення смерті Путіна до нездійснення переможних наших планів щодо деокупації території.
Тобто залишаємось там, де стоїмо.
Да. І от ця точка, вона рубіжна. Або це переможна ейфорія і зрозуміло, що влада переобирається, можливо, навіть в парламенті, або це травмуючий стрес, який моделює електоральну ситуацію.
Ну, власне, ми живемо зараз в травмуючому стресі.
Да, але перемога може виправити, і це ж правда. Вона, певне повернення території – це якраз та ціна в свідомості виборців, яка дозволить владі, скажімо так, відчувати себе впевнено при переобранні.
Тоді ми говоримо не стільки про перемогу як повернення територій, скільки про щось, що буде сприйнято суспільством як перемога.
Сенсову. Сенсова річ, да, сенсова річ.
Тобто, якщо будь-яку ситуацію, будь-яке завершення зможе донести, що саме це є перемога, тоді це суспільство прийме за перемогу.
Логічно. Ну і тут ще плюсуйте втому від війни. Тобто суспільство може на якомусь етапі в 2024 році прийти до розуміння того, що ну, або ми витрачаємо далі ресурс фінансовий, життєвий, людський ресурс задля дуже важкої деокупації, або ми дійсно зупиняємося і йдемо на проміжний якийсь проміжний етап, да, набуття нових сил для того, щоб знову колись почати з Росією деокупувати ці території.
Угу.
Це перше.
Угу.
Друге, вже зараз є і зрозумілі основні електоральні розмежування. Вони абсолютно нові для українського суспільства. Раніше таких не було.
Ну, раніше був умовно помаранчевий, умовно біло-блакитний,
Або мовний, релігійний фактор.
які, в принципі, перетиналися.
Так, це правда. Зараз абсолютно інша ситуація. Я нараховую, ну, десь три дуже серйозних суспільних розмежування, які будуть електорально формуючими. Перше – це цивільні військові.
Угу.
Військових дуже багато. Я думаю, що понад мільйон. Всі вони виборці. У всіх свої очікування.
І у всіх родини, у всіх друзі.
Родини. Абсолютно правильно. І цивільні, які іноді які не розуміють, що у нас війна продовжується. От, ну, це правда.
А, розуміють, але не відчувають.
Не відчувають, а іноді ховаються і свідомо не хочуть бачити війну. І це психологічно також виправдано. Ну, для них, можливо, для...
Ну, це зрозуміло. Це по-людськи зрозуміло.
Далі. Цивільні, друге розмежування. Цивільні, яких є загиблі, або які донатять активно, або які волонтерять. І цивільні, про які ми з вами говорили, пасивні статисти війни, війна десь там, а я в своїй хатинці.
Угу.
І моя хатинка, звісно ж, з краю.
Угу. Але я все одно працюю, я все одно сплачую податки, я все одно постраждали, тому що я переїхав.
Я на економічному або інформаційному фронті, да.
Да. Тобто там не можна сказати, що абсолютно пасивний, там це просто швидше, як іде певна спадаюча активність.
Ну,
Я волонтер. От я волонтер – це той, хто 25 годин на добу от з першого дня війни, і я волонтер, той, хто прийшов раз на місяць, щось допоміг зробити. Тобто і те, і те варіант волонтерства, але знов-таки тут певна спадаюча, тому тут немає жорстких чітких меж. Я доначу, віддаю останню рубашку, чи я там знаю, в мене є знайомий, я там їм 5% від того, що я заробив, скину. І це я доначу. Тут немає, це не дихотомія.
дивіться, Андрій, ми зараз не критикуємо різні суспільні позиції. Ми говоримо, що вони є. В дихотомії один, який знаходиться в цій групі, починає, да, відчувати суперечливість від взаємодії з іншою групою. І це є підставою для політичної активності і комунікації.
Я просто говорю про те, що ми не маємо жорсткої межі. От раніше у нас були, от умовно були помаранчеві, умовно біло-блакитні. І вони різні були, вони відрізнялись дуже чітко. Можна було сказати, що це оцей, а це оцей. То, наприклад, дихотомія, ну, військовий, не військовий, вона чітка. Хоча в нас є ДФТГ, в нас є тероборони, які ніби військові, Але от вони вже не там, не воюють, воюють.
Ну і Нацполіція, Нацгвардія, це також вони всі.
Да. Вони роблять абсолютно правильні речі, вони без них не можна, але от це ж не жорстка. Та сама історія з волонтерством. Є волонтер, який от волонтер, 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 а є так собі волонтерчик. Але між ними є прірва варіантів.
Ну і ми говоримо про такі макросоціальні розмежування, які будуть електорально формуючі.
Тобто це градієнт. Да. Да.
І третє – закордонні українці і ті, хто не поїхали і залишились в Україні.
Угу. Отут градієнт чіткий є.
Правильно.
Отут є.
І отут якраз відбувається зараз поле певних публічних боїв між різними особами, які репрезентують цю групу.
Угу.
Да? Оці три електоральні розмежування, вони, в принципі, будуть дуже-дуже ґрунтовними. Ну і третій фактор, який впливає на електоральну ситуацію, Андрій, це медіаспоживання. Воно суттєво змінилось під час війни. Якщо раніше телебачення формувало для певних, іноді активних груп виборців певну рамку, кожного своє було телебачення, у когось там телебачення з пулу ОПЗЖ, у когось 1+1 і влада, у когось там альтернативні якісь істочники, то зараз виключно соціальні мережі і месенджери, зокрема Telegram і YouTube.
Угу. Угу.
Вони дуже суттєво будуть впливати. Деякі блогери піднімаються зараз і політично капіталізуються саме за рахунок соціальних мереж.
Угу.
І це абсолютно буде фактором, який буде визначати електоральну кон'юнктуру.
Намагаються капіталізувати за рахунок соціальних мереж. Я би так сказав.
Намагаються. Не всіх вдається, да.
Тому що питання, от ті там мільйон переглядів, які є, він конвертується в голоси чи ні? Це питання окремо. Тому що набрати мільйон переглядів – це одне завдання, конвертувати їх в голоси – це абсолютно інше завдання.
Дивись. Ну, так колись і про телебачення говорили, коли тут головне конвертація відбувається за рахунок постійної підтримки в передвиборчий цикл, а головне посіяти зерно в свідомості масовій.
Угу. Угу.
Оце якраз роблять нові інструменти комунікації.
Да. І ми бачимо мільйонні канали Телеграми, ми бачимо перегляд.
Перегляди стрімів Арестовича, Лебіги, там, ще когось.
А ще ми бачимо потужний вплив, ну, так званих хороших русських.
Так.
Ну, ми бачимо, там є певний пул, не хочу називати прізвища людей, які з Росії збігли, зараз живуть на Заході, і вони от віщають на ютубчик, і ми їх бачимо. Вони теж впливають. І впливають істотно.
Погоджуюсь з собою. А ще додам ще одну тенденцію, про яку, ну, можливо, говорити більш-менш поки опосередковано. Після відновлення активної політики, умовного завершення воєнного стану і початок передвиборчого тренду, Буде частина виборців, які не захочуть повертатися в ту політику, яку була до повномасштабного вторгнення. Не захочуть ні ток-шоу, ні батлів, ні болтології. І от для цієї публіки, у яких політика викликає рвотний рефлекс, вже є певні, готуються, да, певні герої, які максимально відповідають їх очікуванням, які там будуть критикувати діючих політиків, висміювати.
Угу.
Ну, тобто феномен Зеленського 19-го року, такого антисистемного, антиістеблішментного формату, він зараз буде знову використовуватися, але вже коли Зеленський став системним політиком, фактично політичним героєм, то вже проти нього. І це треба також вираховувати і розуміти.
Ну. Да. А ну тут тоді треба додати ще таку річ, як те, що зараз велика кількість людей, які стали волонтерами, які знають, що вони стали волонтерами, тому що влада не справилась, принаймні вони так вважають, ну, бо якби влада справлялась.
Так, і вони заміняють державу.
Да, от ми насправді, якщо подивитись у відсотках, з одного боку, внесок волонтерів не такий великий, про що казав, але він саме в тих місцях, де дуже треба, саме тією штукою, яка дуже треба, він дуже мобільний, він дуже гнучкий, і в цьому заміняє, і в цьому дійсно він дуже сильно допомагає.
Значний.
Не своєю масовістю, тому що, ну, нагодувати всіх військових це держава зробила. А от зробити так, щоб саме там був саме такий безпілотник, і саме там була людина, саме так її навчили, оце вже на волонтерах, поки держава розбереться.
Да, ну ти вже перейшов до питання про безпосередніх гравців.
А тепер я повертаюсь от до чого. Зараз от ці люди, вони живуть з таким от собі, те, що ми на фокус-групах ловимо, відчуттям, от вони якось от не так роблять. Влада не допрацює. От я знаю того, хто би допрацював. От поруч зі мною, от же ж колега, побратим, він там депутат якоїсь там сільської ради, але ж ми ж з ним 10 машин на фронт завезли, ми з ним, він організував все, та він же ж кращим головою був. Плюс він же там десь побув депутатом міської сільської ради, він же розуміє, якщо, давайте ми його підтримаємо. І це дасть принципово новий склад політиків, новий склад політичної підтримки.
Ну, на місцевих, да.
Особливо на місцевих виборах. Ну, в Верховній Раді теж, але на місцевих радах особливо. Так от, власне, в чому питання? Чи готові, по-перше, ми, що у нас буде таких людей буде багато. І по-друге, а як зміниться наша влада, наша взагалі система, ну, публічного управління державою, коли, ну, таких людей зайде, ну, не половина рад, але от десь буде 10%, десь буде 20% таких людей рад, десь буде міський голова, не один, їх багато. Ці міські голови будуть мати один одному телефончик один одного між собою і будуть об'єднані не тільки там асоціаціями, які в нас є, а тим, що вони ж дві машини з собою на фронт перегнали, і це ж досвід спільної діяльності. Як це змінить наш ландшафт?
Коли в 19-му році переміг Зеленський, а потім «Слуга народу», говорили дуже багато про ліфти і люфти.
Угу.
Да? І тоді він мав скоріше більше штучний характер, коли Зеленський тягнув просто якихось нових людей, не особливо не перевіряючи їх. Зараз є вже війна як екзистенційний момент, який одних вивів на передову в плані інформаційного, економічного і безпосередньо мілітарного фронту, а інших навпаки, які мали бути першими, зробив нікчемами, бо вони не здатні проявити свої сили, свої прагнення і свою активність, і показати свою роботу перед громадами і перед країною.
Угу. Угу.
Оце, тобто війна сформувала потенційний природній ліфт, який заведе багатьох, передусім спочатку на рівень громад, а далі почнемо, буде знову розмова про права громад, і бюджетні, і фінансові, і адміністративні права.
Угу.
І це знову бере на себе розмову про децентралізацію знову. Бо зараз ми розуміємо, що якраз розмова паралельно точиться, як забрати бюджети, обмежити бюджети місцевих громад, ну, через об'єктивні фактори податкові.
Угу. Ну зараз є об'єктивні фактори, чому обмежити бюджети. От навіть ця ініціатива військові податки забрати в центр, типу громади не те будують і так далі.
Ну, вона виправдана, бо деяких дратує непрофесійне використання коштів під час війни.
Дратує, я ж не кажу, але все одно це питання по розподілу податків, це приймається закон. І потім, коли військовий воєнний стан закінчиться, забери ці податки назад.
Да, і далі відіграти ситуацію буде важче, бо легше забрати швидко, а потім ми знову маємо точити розмову про децентралізацію і про її завершення хоча б в конституційних рамках.
Ну да. Мгм.
В общем, війна може надихнути нових людей, робити свої громади більш повноважними і більш сильними.
Мгм.
І держава має бути готовою до цього.
Мгм. А держава?
Бо вона затягне величезну кількість активістів не в плані там громадських, а в плані людей, які під час війни показали свою внутрішню силу, внутрішню хоробрість, внутрішню активність.
А взагалі наша державна система до цього готова?
Ні. Навпаки, вона розуміє, що головний ворог політичний для, ну не ворог, а конкурент для центральної влади – це рівень громад і поява там таких міцних осередків громадянського суспільства.
Тобто, ну, у нас же це взагалі вічне перетягування між громадою і центральною владою. Це основа політики.
Андрій, це питання треба раз і назавжди розв'язати у вигляді а. Змін до Конституції в рамках завершення децентралізації, б.
Угу.
Новим законом про місцеве самоврядування. Все, це питання вирішується дуже легко.
Угу.
Після війни це треба провести роботу як одну з найпершочергових.
Сильний префект від імені центрального уряду, який має право скасовувати акти органів місцевого самоврядування.
Угу.
При цьому сильна повноважна бюджетоформуюча громада, яка визначає напрямок руху своєї території, місцевості і працює разом з центральною владою для реалізації вступу України в Європейський Союз. Ось тобі формула нормальної країни.
А тепер ми повертаємось до електорального питання і бачимо розклад. Партія влади, яка в умовах військової саме цензури поперед планети всієї, і з чітким розумінням, що одразу після закінчення цього періоду мовчання їй згадають все. Все, що було, і відповідно,
Навіть того, чого не було,
та там і того, чого було, вистачає, що зараз кожен волонтер згадає про митницю, кожен підприємець пам'яне Гетьманцева. І пересічний виборець згадає там Тищенка, Третьякову і так далі, пішли по списку.
і замінування Чонгару, і розмінування.
Розмінування, замінування Чонгару, а якщо ви знали, то чому ж до Києва дійшли, і далі по тексту. А текст в тексті знаємо. І це буде давати, це буде давати мінус електоральній владі, очевидно. А кому це буде давати плюс? І чи зможе оця нова переобрана влада, нова система, ну, взагалі провести ці зміни, Конституцію поміняти, врешті-решт?
Ну, це болюча тема зміни Конституції. Я поки боюсь навіть говорити про неї, це може навіть окремий ефір про це присвятимо. Бо, до речі, вчора в виступі президент, точніше, в цьому інтерв'ю «Економіст» сказав про переукладення соціального контракту, суспільного договору.
Ну, він явочним порядком перекладується зараз.
Це да, і це добре, що президент вже розуміє. До речі, в надрах Офісу ж готується там ціла стратегія нова розвитку країни.
Угу.
Але давайте так, давайте, якщо електорально більше, умовно кажучи, поділимо, от як ми зараз їх бачимо, гравців політичних на дві групи.
Угу.
Це старі політики, до речі, Зеленский – це вже старі політики, і на нові зірки соцмереж, да, які запалюються і які мають амбіції політичні.
Угу. Угу.
Старі політики серед повноважних – це Зеленський, скоріш за все, з ребрендованим «Слугою народу» в вигляді там, умовно, блоку Зеленського, умовно.
Угу.
Це Порошенко після часткового посічення цільового ядра і спроб, скажімо так, зберегти завдяки інформаційному фінансовому ресурсу хоча б якусь підтримку. Ну, у нього є більш-менш стабільна є, але він її втрачає і Притула наступає, якщо чесно.
І в нього стабільна підтримка. Угу.
Наступає на його поле, наступає.
Ну, Притула сильно наступає на його поле, але Притула більше в нього в поле є свого. Вони перетинаються, але не зовсім.
Так.
Він наступає, але не з'їдає повністю.
Має амбіцію удар і Кличко, і він зараз на старті розвернення інфраструктури, і влада це розуміє, тому йому будуть ставити палки в колеса.
Ну і плюс ми бачимо деякі дивні рішення по популярних міських головах, наприклад, в Чернігові, коли чернігівську міського голову Яворівськ, ну там з Трухановим ситуація ще може там подивитися, але все одно Труханов досить популярний.
Найближчий час побачимо. Так. А Труханов?
Але в Чернігові, коли ну демонстративно ні за що Яворівським судом зняли, це взагалі так здивувало.
Да.
Там з Трухановим, з Мамаєм, там ще можна подивитись, там є якісь підстави об'єктивні.
Ну і Кличко репрезентує себе як захисник місцевого самоврядування, і це непогане, до речі, позиціонування з точки зору для певних груп регіонального електорату.
Да. Ну да. Да.
Все, це три гравця старих політиків, які мають потенціал. Всі інші, як то, ну, можливо, ще Свобода Тягнибока, бо Свобода є що показати суспільству.
Свобода без Тягнибока. Оце більш ефективно.
Можливо, да.
От свобода без Тягнибока, вона може набрати.
Це, я можу помилятися, але це єдина партія, яка дуже свідомо на фронті має свою, скажімо так, свою групу, яка безпосередньо воює.
Хтось проводив аналіз, саме в «Свободи» найбільший відсоток депутатів, які воюють.
Так. Всі інші, там, Батьківщина, Українська стратегія Гройсмана, Січ, цього, як його, Смешка, я вже починаю забувати, Радикальна партія Ляшка, якщо не буде знижений виборчий бар'єр, вони не пройдуть.
Мгм. Мгм.
Вони не пройдуть в парламент. Це старі політики.
Мгм.
Нові зірки. Нові зірки – це два чітких поля. Умовно кажучи, поле екс-ОПЗЖ і екс-Слуг народу, які вже не хочуть голосувати ні за ОПЗЖ і ні за Слуг народу.
Мгм.
Тут потенційний проект Арестовича, раз, він вистрелить. Якщо правильно, він вже почав правильне позиціонування і зробив роботу над помилками.
Арестович молодець, але я не бачу там спробу побудови структури.
Немає, а йому не і потрібно, бо це економно. Вибудувати спочатку медіаобраз, медіаінфраструктуру, а потім під'єднати організаційний каркас під цю медіаінфраструктуру.
Мгм.
Це ефіри, це різні заяви. Наприклад, Арестович зараз освоює отакий легкий антизахідний дискурс, коли він критикує Захід за кволість, за непостачання там певного виду озброєння, за певні моменти дипломатичного.
Мгм. Поговоривши на українське, перейшов на російську.
Да. Це політичне позиціонування.
Угу.
Поки він робить правильно, медовий, починаючи входити в так званий медовий місяць, але політичний медовий.
Угу. Угу.
Далі, це на цьому полі може засвітитися проект Разумкова ще вигребти, але тут потрібна повна реанімація і санація образу, і активність, бо активності якраз у нього не було, особливо під час війни.
Угу.
Законопроектна діяльність – це добре, але вона дуже вузька для...
І вона не медійна, він не був медійний.
Да, він не був медійний.
Активність, якщо подивитись на його Фейсбук-сторіночку, я ж спостерігаю трошки, там активності вистачає на Фейсбук-сторінці. Але на Фейсбук-сторінку дивляться тільки ті, хто на неї підписаний.
В цьому плані йому треба подивитися, як це робить Гончаренко Олексій. Він вибудовує систему громадських приймалень і фактично формує інфраструктуру.
Да.
І плюс він активно розкручує свій телеграм-канал, а повторюю, у нас 80% споживає зараз політичну інформацію через телеграм.
Угу.
Це ж робить Железняк, який фактично є одним з тих, хто демонструє там новини з парламенту, а це цікаво, там особливо новини про мобілізацію, про там чергові якісь ініціативи влади щодо ухилянтів, то це формує отаке поле інтересу.
Угу. Угу.
Це поле екс-ОПЗЖ і екс-слуг. Ті, які слуги і ОПЗЖ втратили і вже навряд чи зможуть рекрутувати.
Угу. Угу.
Ще є поле умовно там національно-центричного електорату, патріотичного сегменту. Тут партія Притули 24 серпня, вона активно набирає, і у неї є вже інфраструктура у вигляді благодійницького фонду.
Угу. А плюс є ще одна база голосів, це ті люди, які голосували за Самопоміч, потім голосували за «Голос».
За голос.
От це ж ті самі виборці.
Так, і я тобі скажу, що там, крім того, ще є інші пласти виборців, які, наприклад, втрачає Євросолідарність.
Да, які доєднують. Просто там є база, от це Самопоміч і «Голос», це база, а потім на неї ще от його активна діяльність іде.
База, да. В принципі, Притулі, ну, завдяки активній громадській позиції під час війни вдалося те, чого не вдалося ні Садовому, ні Вакарчуку, коли вони репрезентували, скажімо так, виводили свої проекти раніше.
Угу. Угу.
Далі найцікавіше, це умовна партія «Азов», про яку йдуть розмови, незважаючи на те, що це
А слово партія «Азов» 2-3% сходу має.
має, і це без активної навіть діяльності, чи навіть так.
Просто партія «Азов» вперед.
Ну і ще подейкують на цьому полі про, умовно кажучи, партію «Мрія», зареєстрований вже благодійницький фонд «Мрія», і його репрезентує Тайра, парамедик. І там багато дуже таких відомих особистостей, медійних, військових волонтерів.
І є ще партія, потенційна партія «Дія». От якщо от Федоров зробить таке рішення, то конкретно він під гаслом партії «Дія» теж може щось набрати, хоча я не зовсім розумію, від кого він буде відгризати.
Да, я чув про них. Дивись, це лише умовна така накидка.
Угу. Да.
Це от станом на зараз.
Угу.
Те, як воно може бути там в умовне завершення виборів, дуже важко сказати.
Угу.
Поки ми говоримо про фіксацію певних тенденцій, не більше.
Угу. Окей. І тоді, коли це буде розгортатись, як ми будемо виходити на результат, на кампанію? Взагалі, чи буде це якимось чином конфліктно, чи ще щось? От.
О, це класне питання. Ну, по-перше, це буде, звісно, зрозуміло, напевно, дуже скомкана, можливо, навіть в часі дуже швидка передвиборча кампанія.
Ну, вона зараз почалась, якась скомкана.
Медійна активність, да, не така прихована, чи не зовсім навіть і прихована деяких гравців тощо.
Знову ж повторюю, головний фактор – це перемога тире деокупація.
Угу.
Що от в цьому всі будуть вибудовувати ці процеси в залежності від позиціонування президента.
Угу.
Наскільки там він зможе впоратися з цим емоційним потенційним стресом чи переможним вибухом, який в випадку деокупації території, все.
Угу. Угу.
І можна тут зразу же автоматично червону доріжку виставити.
А якщо ще й Росія розвалиться і Москва згорить?
Я можу сказати, що тут третій срок можна говорити про Зеленського.
Да.
Про третій срок.
Ну, для третього сроку треба, щоб Москва згоріла в прямому сенсі.
Так, але навряд.
Не тільки втонула, а ще й згоріла.
Хоча, чим Бог не шуткує? Зеленський, я вам скажу, інфернально і інтуїтивно, він людина, яка користується певною вдачею.
А він дуже класний актор. Будучи актором, він завжди, не актор, а навіть сценарист. Він як сценаріст, він що робив? Він дивився на суспільство, обирав найболючіші точки суспільства, доводив до абсурду і на цьому будував тексти і ролі.
Відчуває його, да, він відчуває його.
Це те, що він все життя. Зараз я дивлюсь, мені здається, що він просто по вечорах читає стендап. Стендап змінився. Ну, стендап же ж крутий. Він поїхав в Штати, він прочитав перед Конгресом стендап.
До речі, раджу послухати його виступ на Ялтинській конференції.
Да.
Він такий рубіжний виступ.
Да.
Рубіжний виступ.
От він виступає, він це дуже добре вміє читати.
З іншого боку, Андрій, да, я тобі скажу більше, є загадковий український народ.
Але є Гетьманцев, але є і далі по списку.
Давай 14 рік згадаємо парламентські вибори.
Да.
Порошенка на хвилі активності, на хвилі популярності, на Порошенка величезні сподівання.
Угу.
Він перемагає в першому турі.
В один тур ви перемагає.
Через скільки 2-3 місяці проходять вибори парламентські, перемагає Народний фронт.
Які, звичайно, з самого початку говорили про коаліцію. Вони з самого початку позиціонували як одне ціле. Але Народний фронт.
Але не БПП перемогло на виборах, а саме Народний фронт.
Да. Да.
Хоча б там невеличка різниця, але все ж таки прикметно.
Да. Да.
Тому українська виборча душа, вона дуже загадкова.
От на цьому, на загадковій українській виборчій душі можна поставити не крапку, а три точки. Політтехнолог, ледь не сказав політтехнолог, політтехнолог Олег Постернак, канал «Інтервізор». Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ну, самі знаєте. І до зустрічі.